Ви тільки подивіться на цю жіночку, на вулиці плюс 40, а вона продає книжки. Я переконаний не від гарного життя, але я впевнений, разом ми підіймемо її настрій. Добрий день. А що ви тут продаєте?
Ні.
А навіщо ви їх продаєте?
Багато.
Багато? Просто тому, що багато? Чи вам гроші потрібні?
І то, і то.
<laughs> Да? Ви всі їх перечитали?
Ну а як же?
Серйозно?
Конечно. Мы когда-то убивали за теми книгами.
Бігали, шукали, де купити.
Ну, а як же? Ну,
А зараз вимушені продавати.
да.
А скільки вам років?
86.
Серйозно?
Да.
Ви дуже гарно виглядаєте.
39-го року.
А як вас звати?
Олена.
Данило. Слухайте, ви мені настрій підняли. Ваша посмішка така класна. Скажіть чесно, купляють люди?
Ну, очень мало. Вот сегодня две книжечки продала, я так дешево отдала, чтоб уже человек.
Щоб не даремно тут стояти, да?
Да.
А яка у вас пенсія?
6.
О, далеко не поїдеш.
Ну да. И за квартиру заплатить, и все.
А де ви працювали?
Робила сначала главным специалистом, ну, уже с возрастом, а потім начальником отдела по разработке автоматизированных систем управления.
Чим управління?
Строительством.
Ого, нічого собі. А чоловік ваш?
Да, чоловік давно помер, вже більше 30 років.
Нема? І ви сама? Ви знаєте, що сьогодні день добрих справ?
Ні.
Такий день, коли гарні люди роблять добрі справи. Я хочу вам приємно зробити. Пенсія у вас так собі, книжки, ви кажете, не дуже купляють. То там магазин, пішли в магазин, я вам все, що хочете, куплю.
Ні, я ж не можу оставить.
Подарунок від мене. Я тоді я сам піду і вам з подарунком повернусь.
Самі.
Добре? Пані Олена, все, не вбігайте нікуди.
1385, 70. Карта.
Да, картка. Пані Олена.
Нічого собі.
Ну я ж вам обіцяв, що сюрприз буде. Дивіться, я вам тут, до речі, нате вам водички попити вам.
Мгм.
Дивіться, тут і яєчки. Я вам тут декілька кілограмів вам м'яска вам купив. Тут і кефір, і йогурт, капусточка, сок, сік, колбаска, сметанка, он маслиця. Ну, коротше, все-все-все, то, що вам буде в нагоді.
Ви бізнесом займаєтесь?
Ну і бізнесом теж.
У меня там есть интересные книги по бизнесу.
Серйозно?
Да, это давайте, я вам подарю теж по бізнесу.
Це мені?
День добрих справ.
О, ви мені, я вам. Ви не допрете, може 15.
Нет, не допру. Вот тут, в цьому дому.
Ну давайте все, я вас. Хоч я вам донесу, ви зберіться.
Вы такой молодец.
Да? О, бачите, мене знають, що я таких дівчат, коли зустрічаю, їм приємно роблю. Нічого собі, як ви це. Нічого, як ви це сюди доперли?
Скільки воно важить?
А мак нужен?
Мені мак?
Да.
Я наркотики не вживаю. <laughs> Я наркотики.
Просто сейчас маковея.
А, <laughs> опа.
А потом понемножку.
Розберетесь.
Так.
Приємно з вами було познайомитися.
І вам підходьте, я буду следующую субботу.
Та, ну, буду в пост приїжджати з задоволенням. Все, бережіть себе, бережіть. Щасливо, смачного. Робити добрі справи зовсім не важко. А ось порівняти задоволення, яке ти від цього отримаєш, неможливо. Ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.